Перше, що збирається зробити Міндоходів стосовно єдиного соціального внеску, спростити його адміністрування. Про це заявляє міністр Олександр Клименко. Ми руководствуємося принципом, що платного має бути проста і удобна для платільщиків налогів. Наступний шаг, який ми збираємося зробити, це шаг по. Усовершенствовання администрирования єдиного соціального взноса. міністр підтвердив раніше озвучені плани переглянути розмір навантаження на фонд оплати праці в бік зменшення з метою легалізації. Роботодавця зрозуміло за не проти легалізації. Мабуть, будуть і самі працівники. В першу чергу не для людини, а в першу чергу для роботодателя буде вигідніше перевести своїх співробітників на легальну оплату труда. Чим це связано, пірех перше тут буде... Возможно, менше возникнет тех ж проблем з возможно, налоговими органами, да? То есть нет необходимости необхідності уклонения уклонення уплаты, з одной сторони. З другой сторони для сотрудника непосредственно чим это выгодно? Это выгодно тем, тим, що в принципі буде более соціально захищен. Сумніви залишаються лише щодо того, чи вдасться покрити дефіцит пенсійного фонду. Директор аналітичного департаменту консалтингової компанії Олександр Соколов вважає, що дефіцит буде помітний лише на самому початку. У нас от 5 до 7 мільйонів. Людей работают, ну, могут работать неофициально, то есть по ним не платятся да, вообще социальный взнос. То есть, если даже, допустим, 30 или 40% из этого из этой группы. Э, при введенні даного налогу, якби как бы, перейдуть на офіційну оплату праці, і, відповідно, з них буде змаца налог уже у зменшеному розмірі то це, в принципі, це принесе вже достатньо, це принесе бюджет більш 10 мільярдів гривень. Паралельно для компенсації імідходів думають над ліквідацією частини неефективних податкових пільг. Одне з наших задач являється рамстання рівних конкурентних умов. І ми розуміємо, що наша відвезасть в цьому попросі. У нас сьогодні йде інвентаризація льгот. Ми розуміємо, що льготи повинні виконувати функції стимулювання, але при цьому вони не повинні бути частиною недобросовісної конкуренції. Зараз триває робота над зваженим рішенням щодо ЄСВ. Після того, як воно буде напрацьовано, міністр доходів і зборів обіцяє винести його на розгляд громадськості і вже відтак на ухвалення.